Усім привіт! Сьогодні я розповім про зимові дитячі книжечки, які є у нашій домашній бібліотеці. Це будуть як переклади, так і книжки українських авторів. Літачок-рятівничок Наталі Вовк з ілюстраціями Наталі Колпакової. Це історія, яка побачила світ у видавництві А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА 2021 року. Мила історія про маленького і сміливого літачка, який врятував хлопчика з гірської місцевості, куди через завірюху не зміг добратися ніхто, крім нашого літачка-рятівничка. Святкова чудова новобудова Шері Даски Рінкер, видавництво Artbooks. Книжка 0+ для любителів транспорту. Мало віршованого тексту, великі гарні ілюстрації. Знайомі з інших книжечок серії персонажі тепер отримують подарунки на Різдво. І сама книжечка може стати чудовим гостинцем для найменших. Гість на Різдво Анет Амргейн і Зайчик і Різдвяне світло Катерини Фольк входять до однієї збірки видавництва Vivat. Дуже по-зимовому атмосферна, святкова книжечка з милими повчальними історіями про тварин. І книжка продовження «Лист на Різдво» Анет Амргейн. Тут з'являється уже знайомий діткам ведмедик із казки «Гість на Різдво», а також багато інших тваринок. Ці дві книжечки можуть стати гарним подарунком під подушку або під ялинку для дітей приблизно до 7 років. Друзі, на сьогодні це все, але на цьому наш список не вичерпується, тож чекайте на продовження.